Цієї ночі ворог спрямував на Київщину та столицю 30 шахедів. 16 з них було збито, решта локаційно втрачені або залишили повітряний простір. Чотирьох людей поранено у Києві, є руйнування. Наш кореспондент Анатолій Журавльов від ранку працює на місці подій. У нього, власне, і дізнаємося всі подробиці. Анатолію, вітаю. Тож, власне, що тобі вдалося дізнатися, розповідай.
Бажаю здоров'я, Олександре. Ми перебуваємо в Дарницькому районі Києва. На цих кадрах ви можете бачити наслідки ворожого удару безпілотниками. Саме тут впали залишки одного з ворожих російських шахедів. В результаті було пошкоджено більш ніж десяток будинків. За моєю спиною розташовується той, що зазнав найбільших руйнувань. Нині на місці працюють комунальники і благодійники, допомагають людям закрити вибиті вікна в домівках. Нам вдалося поспілкуватися із ними, із жителькою, яка пережила цю пекельну ніч. Ось що вони кажуть.
Меня волной кинуло. Я сидела в одной, я спряталась там за печкой вот там, а меня волной подбросило, тапочки остались в одном месте, я в другом месте. Меня откинуло волной. Ну, ночью скорая помогла. Потому что было плохо совсем сердцем. В скорой там три штуки стояла она.
Працюємо зранку, отримали звернення від 15 домогосподарств, одразу прискочили, допомогли вже 10 домогосподарствам, а саме плівкою, брезентами, що буде тимчасово таке закриття теплового контуру.
Наробили лиха уламки безпілотників і в Голосіївському районі. Там сталося займання складського приміщення, яке рятувальники оперативно ліквідували. За даними посадовців, в результаті чергової російської атаки чотирьом людям знадобилася допомога медиків. Двоє отримали її на місці, ще двох ушпиталили. На цьому у мене все. Олександре, тобі слово.
Анатолію, дякую за інформацію. Мій колега Анатолій Журавльов розповів про наслідки нічної атаки дронів на столицю. Росіяни запустили